Доброї ночі, шановні друзі, шановні гості. Глибоко помилиться той, хто вважає, що Ганзенко пише виключно якісь важкі, похмурі речі. І на підтвердження цих слів сьогодні я почитаю фрагмент з сатиричної поеми. Свого часу наш батько Котляревський переспівав Енеїду Вергілія, а от Ганзенко знахабнів настільки, що наважився переспівати Енеїду Котляревського. Так виникла Менеїда. Отож, сьогодні в нічних читаннях Менеїда фрагменти. Прошу вашої уваги. Меней мав човен двохмоторний, три лексуси та автозак. Останнього купив проворний на згадку про часи бурлак. Тогді прославилась бригада Менеєва от буду гадом, що знав її послідній мент. За маму їм була ментура, тож мала злодія натура до автозака сентимент. Були часи то ті непевні, життю ціна дрібний купон, всяк діставав останні кревні й розбагатіти мріяв он. Європа вже не за стіною, а там же бюргерів як гною, то чим бо гірші ми за них? Геть шори тоталітаризму, пора дивитися крізь призму практичності на кожен здих. Отож мене й зібрав троянців, звавсь Троя їх мікрорайон, осмалених, як гиря, ланців, та й каже ланцям: на бульйон віднині кожен заробляє, як тямить Петрея і знає, а що прибив кого завес, не давши кеби ні на йоту, то щоб добути крихту, злоту, гарчати має той, мов пес, та рвати ближнього за литку, бо вже кругом капіталізм, тут кожне тягне все в калитку, тут не до сну і не до сліз. А в нас під боком, бачите, ринок, де повно падає скоринок, лиш нахились та підніми. В часи морального упадку народ спрагує за порядком, хто ж дасть його, коли не ми? <clears throat> Взялися враз до діла справно ті горлорізи й лайдаки, на торговище вийшли рано, й де нерозумні мудаки свій крам поклали торгувати, та дрантя стали люто рвати, аби платили данину Менеєві за лад і тишу, нову щоб шанували кришу, надійну, певну і одну.
Все йшло, здавалось, чики-пики, й була Троєщина в руках, аж тут набили хлопцям пики, добро, що пузо не в дірках. Як з'ясувалось дуже скоро, в Менея був поважний ворог, та ще й дівуля, як на сміх. Ту сучу дочку звали Нона, песці, дев'яточка червона, браслети, перснів добрий міх, та бугаїв зо п'ять за нею, що відпочине й мінотавр, добряче врізали Менею, лиш за годину бідний встав. Було, про мсту телепнув з дуру, та враз притамував натуру, коли шепнув якийсь бурлак: ти де поліз із баговиння? Та ж Нонка тут, вважай, богиня, вже й ти відчув її кулак, вона ж Еолу лиже п'яти. Еол, начальник РОВД, веде його до своєї хати й дівок під мусора кладе, та щедро поїть коньяками, а той, побавившись дівками, спускає Нонці всі гріхи. Вважай, Олімп увесь під нею, куди якомусь там Менею і здертися на ті верхи. Щоправда, кажуть про Еола, й немає в тому дивини, що вже не завжди дівка гола Еола скинути штани своїм лібідо спонукає, в мента потенція зникає, мов сніг зникає по весні, й катма на те нещастя ради, і життю Еол, мовляв, не радий, і оргії його пісні. Троянець наш почухав ріпу та й каже: хай яка гризьба, але й на болт із хитрим рипом віднайдеться своя різьба. А був у нього давній здраєць, чужий, заледве не китаєць, міняв доляри, азіат. І ще казали, цей незлецьки вживає методів тибетських в доланні ерективних вад. Післанця древньої культури, не відкладаючи й на мить, Меней заводить до ментури й таке Еолу гомонить. Цей хлоп, дарма що вузькоокий, поверне твій душевний спокій та повнокровність битія. За це встели мені перинку в нутро троєщинського ринку, пусти, хай будем ти і я сидіть на ньому, наче квочки, і що моє, то те й твоє, а злая Нона, суча дочка, хай чебуреки продає.
Еол поправив портупею, устав та й каже до Менея: а ти, чортяка, ще ого, та певність нашої намови триматиметься не на мові, а на здобутках ось його. Й тицьнув на травозная пальцем, троянця ж поїдом поїв, що вище успіхи китайця, то вище успіхи твої. Ходи ж, чекаю скоро звіту, стосовно ж Нони, то з освіту її без мене і зведи, бували в нас із нею справи, тож заслужить лихої слави, ні, заступи і одведи. Меней прочумався, проспався і голодранців позбирав, зовсім зібрався і уклався, та гей на ринок почухрав. Почався там гармидер лютий, що геть порозбігались люди від того ґвалту чим хутчіш. Менеєві давили й тисли, а Нонині на шиях висли, й піймати в бока гострий ніж було за іграшки в ту пору, та не втручалися менти, тож узяли троянці гору, і скоро став Меней на ти з троєщинською торгашнею, пиячив та гульбачив з нею, аж мізки репались навпіл, тягли неміряно сивуху і їли зовсім не макуху, поки не падали під стіл. Фортуна не щодень світила, й не кожнім дню Меней був рад, бувало, промені світила стрічали крізь клітини ґрат. Еол тримався паритету і глядів свого авторитету, часами мент робивсь палач. А ще ж була на те причина, що азіатська личина не мала успіхів, хоч плач. Меней квохтав над ним, як мати, так вилив бідний травознай, моя негодна те підняти, моя й траву таку не знай. Причина прикрого фіаско лежала в тім, що надмір ласки бажав отримати Еол, та й розгубив живильні соки, ще й тиск до того мав високий, високий. Куди вже там забити гол, коли твій м'яч спустив до решти? То що робити бідакам озлиться, взує в білі мешти, ще й хусточки роздасть жінкам. Троянець лютився й казився, десь побісився, десь напився, а все ж почув пораду ту, шепнув друган один кирпатий, що як віагру підсипати у зілля клятому менту.
Затим пішли технічні справи, аптек спустошили зо три, чаклун варив духмяні трави, тоді бери собі та три в них упаковочку віагри. Еол розцвів, скарбів би й агри віддав Менеєві в ті дні, а той кував, поки гаряче, піднявся та зміцнів добряче, поміг і хлопцям, і рідні. Повний текст Енеїди є, Менеїди є в мережі. Шукайте і читайте про пригоди нашого Менея далі. Дякую за увагу. До наступних нічних читань.